Усім привіт! Сьогодні будемо дивитися таро-прогноз на цілий дві тисячі двадцять четвертий рік для стрільців. Але я перед цим хочу привітати вас, стрільці, з тим, що ми дожили до цього кінця, двадцять третього, да, ура! І також привітати вас з наступаючими святами, з наступаючим роком, двадцять четвертим. Бажаю вам сил, наснаги, енергії, поставити нові цілі, нові бажання, мати на це натхнення, на реалізацію цього всього, щоб цілі збувались, все приходило максимально класно і комфортно для вас. Отже, і також будемо дивитися загальний таро-прогноз в двох частинах. Перше півріччя і друге півріччя, і будемо дивитись пораду для кожного із цих половинок. Ем, перша, і буде багато колод для того, щоб було більше можливостей, знаєте, щоб випала конкретна та карта, можливо, вона буде щось нам показувати або буде просити звернути на себе увагу. Отже, стрільці, основні події в першому півріччі двадцять четвертого року для стрільців. Ієрофант, жрець і четвірка пентаклів перегорнута. Далі основні події для стрільців у першому півріччі двадцять четвертого року. Шістка кубків, двійка пентаклів. Угу. Окей. Давайте тут глянемо, про що тут жрець. Жрець перегорнутий, чому він перегорнутий? Угу. Так, третій, перший дім. Да? Жрець перегорнутий, е, взагалі жрець нам говорить про якихось наставників, менторів, вчителів, спеціалістів. Е, да, то, тому е, ці люди, які щось знають. Да? От тут люди прийшли до мастера по йозі і вони там вчаться. Але тут, скоріше за все, ви будете йти проти системи і робити це самостійно. Можливо, це буде пов'язано саме з грошовим моментом, що ви не хочете платити цим людям і можете це зробити самостійно, якісь ум, ум, такі знання дізнатись самостійно. Також жрець перегорнутий нам говорить, що це карта, ну, комунікації і що нам буде важко знайти якусь толкову комунікацію, яка нам дійсно буде приносити якийсь класний результат в першому півріччі. І тому, знову ж таки, скоріше за все, ви будете це робити е, своїми силами, так би мовити. Тому що я тут бачу у вас момент грошовий, да, четвірка пентаклів і двійка пентаклів, які нам говорять про те, що Є бажання е, мати гроші при собі, накопичувати гроші, тому що вони якби ніби скрізь пальці витікають, да, на якісь потреби. Скоріше за все, на потреби сім'ї, тварин, можливо, дітей, е, не знаю, родичів, друзів, і, можливо, іде шістка кубків на допомогу, на донати, та, і ви відчуваєте, що вам потрібні кошти, потрібно їх зберігати. Тобто, з однієї сторони, я би сказала, що тут кошти є, ви будете заробляти, ви будете працювати і так далі, але з іншої сторони буде відчуття, що, якби, знаєте, двійка пентаклів, то є, то немає, то є, то немає, то ми витрачаємо, то якби не витрачаємо. Також в перегорнутому стані вона може говорити, що і не дуже є ресурс, є сили на те, щоб у щось дуже так концентруватися, да, через різні моменти. І четвірка пентаклів перегорнута в своїй такій ідеальній структурі, вона говорить про вихід із зони комфорту. Давайте я тут гляну, ну, про вихід із зони комфорту в тому сенсі, що ми не тримаємося за наші там гроші, за ті результати, які ми отримали, а рухаємося далі, рухаємося в якусь нашу там мрію і так далі. От навіть дев'ятка пентаклів, да, перегорнута випала, що нам тут якби підтверджує, що у нас взагалі є, е, ну, у стрільців є е, перспектива з двійки до дев'ятки перейти, да, але для цього треба багато працювати, багато вкладатися, а ми якби, ну, не вистачає сил, ресурсів, або не вистачає якогось знання. Також двійки – це партнерство, з ким ми налагоджуємо наші партнерства, хто нам приносить якийсь результат. Тому що по дев'ятці пентаклів якраз тут є задоволення, поки цього немає. Да? Тобто, можливо, в першому півріччі ви просто не встигнете отримати той е, результат, який буде вас задовільняти в плані фінансів, е, і ви будете над ним далі працювати. І давайте тут глянемо ще пораду для стрільців, щоб ви максимально ефективно прожили це перше півріччя для себе. Двійка мечів. Я ще хотіла... Про що вона, ця двійка мечів перегорнута? Вісімка кубків. Угу. Дивіться, я ще хотіла сказати, у вас тут третій дім, він, звичайно, буде відігравати важливу роль. Третій дім комунікації взагалі, тому що старший аркан, він завжди якби на себе привертає багато уваги. Про що він нам говорить? Як ми спілкуємось, з ким, як часто, наскільки нам це комфортно. Можливо, саме оцей момент комунікації буде забирати в нас багато сил і ресурсів. І, можливо, саме оцей момент вам якби не буде давати, ну, забирати буде із вас сили, замість того, ну, і ви ці сили могли б витратити на те, щоб ефективно якось робити свою роботу, заробляти, щось подумати собі, да, що буде впливати на ваш дохід. І е, що тут вам карти кажуть? Двійка мечів перегорнута.
Двійка мечів взагалі це вихід із отакого стану. Ну, да, от, тобто от, перегорнутість нам говорить про те, що треба виходити із стану медитації, із стану закриття, що я нікого до себе не підпускаю, да, а навпаки, якби подумати, е, можливо, треба щось змінювати. Також двійка мечів нас попереджає, що не всі наші партнери або з ким ми будемо спілкуватися, будуть максимально щирі з нами. І про це, до речі, і говориться цей жрець перегорнутий, що ви не всім будете довіряти. Да, якось будете слухати більше себе. І про що у нас тут двійка мечів, як порада? Вісімка кубків. Ам, я просто думаю. По-перше, другий восьмий дім – це у нас фінансовий канал. Треба попрацювати над тим, як ми працюємо і у кого ми зароб... ну, у кого ми там отримуємо гроші. Да? Тобто фінканал, на нього треба звернути увагу, які у вас взагалі взаємодії з грошима, з фінансами, як ви там відкладаєте чи витрачаєте. Це перше. Такі, знаєте, прям двійки, дві, двійка і вісьмірка, те, точно про це. Далі це момент того, наскільки ви довіряєте іншим людям, як ви знаходите з ними взаємозв'язок і ем, від кого ви можете легко піти, там, від чогось ви легко можете відмовитись, тому що отут немає цієї легкості, і вам треба над цим попрацювати, щоб легше якось взаємодіяти і в моменті відпускання людей, і в моменті зближення людей. Отак. Отже, добре. І друге півріччя для стрільців. Давайте глянемо, що основні події для стрільців у другому півріччі двадцять четвертого року. Вісімка жезлів, двійка кубків, далі зірка, угу. Поміркованість перегорнута. Про що перегорнута поміркованість? Угу. Класно. Ви знаєте, в першому півріччі питання комунікації, в другому півріччі питання наших мрій. Зірка. Да? Зірка – це мрії. Е, наша така путеводна звізда.
яка показує нам шлях, куди ми взагалі йдемо, чого ми взагалі глобально хочемо. І, напевно, друге півріччя буде стосуватися вашого одинадцятого дому, вашого майбутнього, майбутнього. Тут у нас знову другий восьмий дім, питання грошей, да? Фінансовий канал ваш, фінансовий потік, як він рухається, з ким ви спілкуєтесь, наскільки це часто відбувається, що вам заважає. Тобто ем, тут це буде питання, і, скоріше за все, воно буде сприяти тому, що ви будете думати, окей, щось в мене тут ну якось не так, як мені подобається, куди мені далі рухатись, що мені далі робити, на що мені опиратись, а чого я взагалі хочу, тому що зірка – це у нас такі, знаєте, більше і фантазії наші, і, і також це довгострокові якісь перспективи, також це, наприклад, результати, які будуть даватись, давати нам не зараз, а там через рік, через два, як інвестиції, наприклад. Також це, якщо ви шукаєте роботу, це питання реклами, це, ну, сфера реклами, це сфера маркетингу, сфера там, де ми щось показуємо. Да? Вот. Ем, І зірка, ну, вона класна, вона якби дає надію, вона дає сподівання, вона дає, е, знаєте, класне навчання, вона дає щось таке, що от ви можете створити, і це буде прям дуже глобально, дуже так духовно, я би сказала. Вот. І оці дві карти, вісімка жезлів, наприклад, яка нам говорить тут про те, що а, ви хочете, щоб події відбувалися швидше, аніж вони відбуваються. Будуть якісь палки в колеса, да? Тобто це така подієвість, яка нам говорить тут, що щось буде відбуватися повільніше. І тут двійка кубків – це у нас партнерські питання, коли ми, ем, наприклад, не можемо з кимось домовитись. Давайте я отут, про що тут двійка кубків перегорнута? Диявол. Диявол у нас про е, нашу ідеологію. Да? Тобто ми з кимось можемо прям сильно не підходити один одному, або не підходити, не, не підходити, а розрізні, ну, от різні у нас погляди на одну і ту саму річ. От, наприклад, поміркованість у вас тут випала з десятку кубків, тобто буде якийсь е, криз в питаннях сім'ї. І, можливо, це теж пов'язано, що ви от якби просто на там, друге півріччя двадцять четвертого року будете повністю не згодні зі своїм партнером. Не знаю, як жити, як виховувати дітей, як заводити собаку, або як там, не знаю, готувати борщ. Да? Тобто це буде для вас дуже важливий фактор, який там, е, ну, буде впливати.
Це теж такий, знаєте, факт. Ну, плюс поміркованість – важливий аркан, старший аркан, це про баланс, це про дім кризи, це про бажання або можливість від чогось відмовитись, щоб отримати щось більше, да? Ну, замість цього. І тут от якби це в парі буде відбуватися. Тут так само питання пари, питання партнерства, питання того, наскільки ви в першому півріччі навчитесь розмовляти, да, тому що тут же ж питання комунікацій, а тут воно якби продовжується, але в іншому форматі. Наскільки ви будете розмовляти, наскільки ви будете знаходити контакт зі своїм партнером, тому що диявол однозначно це і про любов, таку сильну, знаєте, щиру любов, але чомусь не ну, чомусь тут є двійка кубків, дуже маленька карта. Диявол, але з дияволом вона говорить, що ви не сходитесь в якихось важливих для вас питаннях. Або з партнером, наприклад, не можете теж, ну, по бізнесу, да, по роботі, з колегою, там, з другом, з чимось не сходитесь. Тому тут треба обережно вміти спілкуватися і знаходити шляхи. Отут от я бачу, що ви помиритесь. Там поміркованість десятку кубків, все ж таки десятка кубків дуже така е, фінальна карта, і вона десятого дому, це восьмого, тобто поміркованість все ж таки перегорнеться. Ви помиритесь, і ви знайдете там в собі сили і так далі. Плюс зірка ще пряма, яка нам говорить про те, що є е, дуже якісь, знаєте, такі ідеї, як допомогти світу, як зробити цей світ краще, а що я можу зробити, що я можу привнести в цей світ. Тобто тут прям дуже цікаво. Вот. І давайте тут глянемо пораду для стрільців, як вам прожити друге півріччя двадцять четвертого року максимально класно і ефективно для себе. Так, туз жезлів. А ну, зараз, ще я хочу. Про що він тут? Угу. Е, перший сьомий дім. У вас тут прям цікаво. І е, комунікація у вас тут трохи хромає. І другий восьмий дім, другий восьмий дім – це наші фін, фінанси, фінканал, наші гроші, чужі гроші. І перший сьомий, чого я хочу і з ким я, да? Тобто питання партнерства. І ще, можливо, третій, дев'ятий дім наш соціум. Тобто у вас тут прям реально зібралось дуже багато питань.
які вам треба буде розгрібати. Питання в чому? З чого почати в другому півріччі? З того, що розібратись в партнерських стосунках. Чого хочете ви і чого хоче партнер. Сісти, поговорити, тому що питання партнерства у вас в другому півріччі сильно вкладається. От в першому у вас питання грошей, як розібратися з грошима, фінансовий цей потік, мої гроші чужі, де я можу заробити, яким чином, як це буде допомагати і так далі. В другому півріччі тут порада розібратися зі своїм партнером. Що я хочу, що я роблю чи не роблю, що мій партнер говорить чи не говорить і так далі. Да? Тобто отут от, от така більше взаємодія, і це буде вам лікувати ваші інші дома. І буде легше, насправді. Ось так, от такі у вас поради, стрільці, на е, цей рік. Але ще хочу вам дати ще одну карту. Це колода називається «Карта підтримки» українська. І давайте тут глянемо на ній для стрільців на цілий рік якусь пораду, карту афірмацію, можливо. Е, написано: ти та сама людина, яка зможе змінити своє життя. Ну, клас. Ви знаєте, у вас начебто так, якщо так подивитись, не дуже багато там таких прям суперстарших карт або якихось жахливих карт, от е, якихось мечових карт. Але тут глобальні питання взагалі, от по дияволу, наприклад, філософії, як ви до чогось ставитесь, та? І як ви можете взагалі змінити своє життя. От, от у вас зірка, от вона дуже про це. Як ви можете змінити глобально своє життя? Чого ви прагнете, чого ви хочете? Треба задавати собі ці питання і рухатись до них, тому що зірка – це взагалі буде такий ліхтарик вашого року, вона старший аркан, самий старший тут і самий прямий, да, яка буде вас рухати тут. Чого хочеться глобально. Не тут і зараз там, не, не шоколадку з'їсти, а взагалі от, глобально. Ось такий у вас получився цікавий розклад, стрільці. Бажаю вам удачі в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Ви точно впораєтеся, розібрете, все зробите, все буде класно, тому що ви дуже сильні, ви дуже енергійні люди. І я вам бажаю, щоб все вийшло класно. Всім дякую, на цьому буду завершувати. Всім пока!